І повертаємося до гарячої новини сьогоднішнього ранку. Рішення міністра економіки Айвараса Абромавічуса піти у відставку прем'єр-міністр прокоментував на засіданні уряду. Там працює кореспондент «Событий» Ірина Шинкаренко. Вона на зв'язку з нами. Ірино, що сказав Арсеній Яценюк та чи прийшов на засідання уряду сам міністр Абромавічус?
Анно, на сьогоднішнє засідання уряду міністр економічного розвитку і торгівлі не прийшов. Український міністр литовського походження Айварас Абромавичус сьогодні зранку заявив, що бажає піти у відставку, і таке рішення Арсеній Яценюк прокоментував. Щоправда, не називаючи прізвищ, він дав зрозуміти, що рішенням Абромавичуса залишити український уряд незадоволений.
Я ціную позицію навіть всіх тих хлопців, які під політичним тиском змушені були написати заяви про відставки. Але я переконаний, що ми пройшли надто багато. І в цій ситуації відставка – це тікати з поля бою. А тут треба далі боротися.
Нагадаю, це вже не перше бажання піти у відставку серед українських міністрів. Минулого тижня про відставку заявив міністр агрополітики Олексій Павленко, а ще у грудні міністр інфраструктури Андрій Пивоварський. І прем'єр-міністр Арсеній Яценюк звинувачує і дорікає коаліції, що це вона втручається у роботу уряду та тисне на окремих міністрів. Втім, попри кадрові зміни, Арсеній Яценюк обіцяє, що уряд і далі працюватиме і вже найближчим часом готується відзвітувати перед Верховною Радою усно вже про виконану роботу за минулий рік. Анно.
Дякую тобі. Ірина Шинкаренко із Кабміну. Прем'єр прокоментував відставку Айвараса Абромавічуса. Арсеній Яценюк засмучений цією новиною і заявив про тиск на уряд.